Завершує цей конкурс команда Найс.
Ох, йолки-палки, я ж на нього гроші поставив. Давай, вставай, їдь, їдь, мужик, давай, давай, воруши.
Мужики, я можу на ходу асфальт лизнути. Є! Я це зробив! Мужики, обніміть мене! Де ви? Мужики? Десь ззаді була гривня. Де гривня?
Де вона, де вона?
Хтось знайшов гривню? Я знайшов? А ти знайшов гривню? А ми всі знайшли гривню. Я карась! Ага, я вкрав Арсені снікерс. Мужики, давайте я вам помию дно. Помив, помив, тобі помив. Все, за п'ятсот баксів.
О, класно, дайте мені ровер. Міф Бастерс, міф зруйновано.
Що ти хочеш? Я не вмію танцювати.
Do you get from the bottom to the top?
О, жовтий сніг! Давай їдь, я їх затримаю. А, пацани, тут розтяжка. Ура, я забив гол! Тату, привітай мене!
Ти чо не в школі?
Є, гол! Скоро в нашої команди будуть такі самі штани.